Проходьте. It's too, a little bit too cold.
In a nicer way.
Okay. Thank you.
Ми плануємо ось цю конструкцію забирати в майбутньому, щоб доступ громадян до кімнати прийому громадян і до Custody Records був вільним.
Багато світло, добре.
Кімната конфіденційного побачення затриманого із захисником. Вона металопластикова конструкція.
Plastic construction actually,
Okay.
А тут же ж получается, якщо
but without specifying which kind of
Yeah.
Uh, it, it's a plan and dimensions, it's, it's perfect.
rooms.
Ми зробимо візуалізацію, це просто ми даємо поверхневий план. А в подальшому буде зроблена візуалізація, тобто ми будемо, ви будете бачити, як воно буде виглядати взагалі.
That's uh, the, the initial plan, but the visualization will be different. We will specify.
Тобто ми це підготуємо. Це
And uh, so, of course, it, it, it's very different than from the moment when, when all these things were planned, actually.
That's all report.
They, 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 they just told you not to take pictures? Or?
Yes, yes. Було б добре, щоб ці показники говорили і про те,
It's not. No, because, I mean, let me explain you why this is. I mean, we are unfortunately in the situation that we have to spend our money until a certain date.
Тому що ми маємо закупити і просто підклю... привести сюди обладнання і підключити. Тобто всі ремонтні роботи мають бути готові.
Вже залучені громади, які допомагають на встановлення камер. Десь плануємо орієнтовно сімсот камер встановити повністю по області.
Угу.
Це з фейс-чеком, з розпізнаванням номерних знаків, лиця повністю.
Угу. Угу. Угу.
І ця камера буде зразу підтягувати в базу, тобто ми будемо бачити, що, що відбувається, і таким чином реагування на повідомлення будемо скорочувати.
Угу. Угу.
Тому
Тернопільщина стала однією із областей, де успішно впроваджено підсистему Custody Records. Так, вже понад два роки, як дана система працює у Тернопільському районному управлінні поліції та Чортківському районному відділі поліції. Сьогодні ми зустрілися із представниками Консультативної місії Європейського Союзу на базі відділення поліції номер один, які активно сприяють впровадженню даної підсистеми на території України. Система Custody Records забезпечує дотримання прав та законних інтересів затриманих осіб, а також поліцейських.